Всім привіт! Ви на каналі Мій Горіховий Шлях. Сьогодні дійшла черга збирати врожай. Ось такі горішки. Де вже попадали, я вже підзбирав. Я вже підзбирав частинку. І зараз буду збирати решту. Ось так виглядає садок. Ось такий горішок. Тут досить непоганий розмір. Звичайний розмір в районі 14-15 грам. Пізніше я зважу і покажу. Ну ось скільки горішка в нас вийшло з одного деревця. Ви деревця ви бачили, воно є невелике, воно, я б сказав, навіть маленьке. Ось є таке деревце. Воно не йде з низькорослих. Трішки обсипалось. Ось що я зібрав. І частинка ще є на дереві. Частинка горіхів ще залишилась на дереві. Ще не обсипалась повністю. Ось горішки досить непогані по розміру. Ось тут був впав. Ось також він вже випав. Тут зверха вже також посипались. Ось один пропустив. І вже, бачите, важко, важко дістати. То саме дерево не є низькорослим. Ось такий горішок. Такого стандартного розміру. Також відпав вже тут.
Підійшов до наступного дерева, також частина врожаю вже висипалась, але частина ще є досі на дереві. Вже посипалось. Ось шкідник зіпсував врожай. Якщо взяти ось з цього дерева йдуть круглі горішки, то з попереднього вони ось такі йдуть продовгувасті. Тут зовсім різні сорти. Один круглий, один продовгувастий. З такого плану навіть є. Ось таке гарне дерево. Дуже гарний колір, прям осінній-осінній. Було три сигнальних плоди. Тут вони були, посипали вже на землю. Дерево досить гарного розміру. Надіюсь, на наступний рік урожай буде більший. Але сигналку показало, дерево працює. Всі такі бактеріозами. Не знаю, можливо, коли обробляв, пропустив, можливо, препарат погано подіяв, не знаю, в чому причина. Але ось таке деревце невелике, було декілька плодів. Хворі плоди. І ось деревце, яке дуже часто фігурувало в попередніх відео, можете подивитись, як це дерево виглядало весною, літом. І ось скільки горішків з нього нападало. Ось у порівнянні горішок з попередніх дерев і ось такий самий маленький з цього дерева. Різницю видно, думаю, ви бачите. Цей горішок з попередніх дерев, де менше горіхів на дереві, вони йдуть крупніші. І ось наступний екземпляр. Частина горішків ще залишилась на дереві, але вже почти що всі обсипались. Я тут нарахував 78 горішків. Ще декілька є на дереві. Зараз я їх... Частина ще є на дереві, зараз я їх зірву і порахую в цьому результаті. Ну, я ж захотів підзняти, тому що з'являться люди, які скажуть, що тут насипав. Хочу показати ось 4 горішки зараз.
Ще раз показую дерево, яке воно є. І тут 103 горішки. Ось ця купка, вони дійсно, вони маленькі. Але це ось цей і ці два це з одного дерева. Просто, виходить, ось ці дрібненькі, вони йдуть тут, де гронка, їх потрібно було нормувати. Я залишив. На наступний рік я пронормую їх, зроблю менші, але зроблю їх крупніші. Ось такий екземпляр наступний. 29 горішків вже посипалось на землю. Я зібрав. Але частину горішків ще залишилась на дереві. Частина горішків ще залишилась на дереві. Також зараз обірву і покажу загальний результат. Ось така кількість горішків вийшла. Тут, якщо я не помилився, 60 горішків. Також хочу знову показати дерево. Дерево невелике, але 60 горішків на ньому вродило. І знову ж таки, є екземпляри як нормального розміру, так і дуже маленькі. Я схиляюсь до тієї думки, що дерево ще просто не може витягнути стільки плодів. І тому ось така різниця є. Тому спостерігайте за каналом, будете бачити, в чому причина. Ну, ось уже близько пів відерка горіхів є. Спіцнємо ще ось таке деревце. Також частина врожаю вже обсипалась, але ще є на дереві. Ось такі горішки. Звичайний розмір, по районі теж 14 грам. Зараз підзбираю і показую загальну кількість. Із цього деревця я зібрав 14 горішків. Ось таке дерево дало сигнальне плодоношення. Тут два горішки. Дуже цікаво. Такого плану. Знову ж таки, самі горішки не крупні. Хто трішки займається садом, напишіть, будь ласка, чи це нормально, чи ні. Чи буде в них кращий розмір, чи це все, що вони можуть. Ну і є ось таке деревце. Також трішки вже обсипалось, 9 горішків я нарахував. Багато горішків ще на дереві. В минулому році цей горіх був дуже м'який і гарного розміру. В цьому році знову він дрібніший. З чим це зв'язано, повторюсь, не знаю. Ось горішок гарний, середнього розміру.
Ось такий горішок. Він дуже рясно також вродив цього року. Минулому році стільки плодів на ньому не було. І ось гронка, яка була, частинка вже обсипалась. Частинка ще є. Ось такий горіх. Руки грязні, але думаю, ви не прийшли на мої руки дивитись. Ось видно, що він дійсно гарно вродив. Плодів дійсно велика кількість. І дерево не є ще дуже велике. По саду ось це дерево мені подобається найбільше. Є попереду ще одне гарне дерево, яке дуже гарно родить, але там проблемка, плоди трішки затверді. Тут же ж плоди були дуже м'ягенькі минулому році. В цьому році ще не знаю, ще не пробував. Ось верхушка також закладена горіхом. І того вийшло 74 горішки. Ось один горішок розколов. Одною рукою трішки важко. Але шкурка тоненька. Зараз секундочку покажу краще. Ось яка шкурка. Дуже тоненька. Розколюється легко. Ось яка шкурка тоненька. Сам горішок. Ось яка шкурка. Як я вже сказав раніше, цей сорт мені подобається найбільше. І ось ці горішки майже всі я відберу, залишиться ось маленькі такі дуже. А ці всі я посію. Надіюсь, зможу їх перещепити з цього дерева. Якщо все ж таки не вийде, то будуть сіянці.
В цьому році пробував перещепити, але я не знаю, чомусь з горіхом не виходить так само, як з яблунькою, з грушкою. Тобто не можна просто зрізати гілочку і привити. Ну і ось таке високе дерево також дало декілька сигнальних плодів. Ось такі вони крупні. Ось такий горіх. Доволі крупний. Сонце вже заходить, знімати складніше, тому я зараз просто дозбираю, дозриваю інші горішки і вам просто покажу загальний результат. Ну і ось такий результат. Це 10-літрове відеречко. В минулому році я назбирав половину 5-літрового відеречка. Тобто у відсотковому співвідношенні приріст суттєвий, але по кількості <laughs> приріст не дуже суттєвий. Тому залишайтесь на каналі надалі, спостерігайте за розвитком саду і приймайте для себе рішення, чи потрібно воно вам, чи ні. Хто додивився відео до кінця, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!